Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про законопроєкт, який змусить службовців відповідати за катування. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми ще обговорили спробу нардепів обмежити роботу журналістів та комплексну послугу для військових і їхніх рідних. Перейдемо до невеселої теми, це відповідальність за катування. Я би почала з такого медійного випадку, про який, напевно, вже більшість слухачів чули. Це скандал у 211-й бригаді. Українська правда оприлюднила недавно матеріал про знущання з військових, кумівство і вимагання грошей, а також інші порушення в підрозділі. І за інформацією видання, керівництво бригади вимагало гроші у військових і погрожувало, що переведе їх в піхоту, якщо вони не дадуть цих коштів, або застосовувало фізичну силу до тих, хто відмовлявся. В українській гельсінській спілці з прав людини сказали, що ці злочини можна кваліфікувати як катування, але треба провести відповідне розслідування. І катування – це звучить дуже страшно, але чи є гарантія, що ці злочини будуть належно розслідувані і покарані, якщо навіть це станеться?
Давай почнемо дуже далеко із якихось теоретичних моментів. Мені дуже близька ця тема, бо, власне, я диплом писала якраз про позитивні обов'язки держави щодо запобігання катувань. Щодо катувань, держава має негативні обов'язки – це не вчиняти катувань, але вона має також і позитивні обов'язки – це сприяти максимально розслідуванням і вчиняти також всі дії для того, щоб не допускати в подальшому катувань. І насправді національна влада, тобто держава, Україна, вона має вчиняти низку дій, щоб, якщо це вже раптом сталося, зробити все можливе, щоб максимально ефективно це розслідувати. Але, на жаль, якщо ми глянемо на справи Європейського суду з прав людини, за статтею 3 в нас є дуже багато позовів, і якщо взяти, до прикладу, 10 років тому їх було ще значно більше, де показується, наскільки держава неефективно розслідує ці справи. Там є доволі багато проблем. До прикладу, що вчинялися певні дії в СІЗО, і керівник СІЗО <laughs> має розслідувати, власне, те, що сталося в СІЗО. Зрозуміло, що ніякого ефективного розслідування не буде вчинено. Тому ситуація і проблема, вона така доволі комплексна, багатогранна, і тут якихось однозначних рецептів точно немає. І якраз в цих випадках, в випадку катування, має дуже добре працювати машина, державна машина і на випередження таких випадків, а з другого боку і на ефективне розслідування.
Тут, що цікаво, я бачила, що влітку колишній міністр юстиції Денис Малюська заявляв, що катування в Україні – це не масова історія, а просто якісь одиничні випадки, але при цьому Ще перед вторгненням на Суспільному був матеріал, що щороку в Україні відкривають близько 2,5 тисяч кримінальних проваджень за катування і незаконне застосування сили правоохоронцями, а вироків за останні 2 роки в таких справах винесли менш ніж як 20, тобто це ще до широкомасштабної війни напередодні. Чого так? У нас немає інструментарію, щоб карати, чи просто закривають очі?
Ситуація доволі складна. Перше, з кваліфікацією не завжди різні дії кваліфікують як катування, і далі ми будемо говорити, як депутати пропонують це, власне, виправити. А вдруге, це якраз неможливість дотримання цих критерій ефективного розслідування. Це і незалежність, неупередженість осіб, які здійснюють розслідування, і це вже недоліки кримінального процесу. Насправді, новий кримінальний процесуальний кодекс ухвалили там після 2010 року, в 2012 році, але <laughs> коли в нас діяв кодекс 1960 року, там було набагато менше інструментів для того, щоб запобігти, власне, вчиненню катувань, різних процесуальних інструментів, які щодо ретельності, невідкладності проведення розслідування, якщо вже таке сталося. І коли Денис <laughs> Малюська каже, що такі ситуації вони не дуже є поширеними, на жаль, вони є не поширеними не через те, що вони не трапляються, а через те, що вони часто навіть не доходять до суду.
Тобто він просто не знає про них.
Ну, система загалом налаштована так, що <laughs> суди до судів ці справи не доходять.
В мене взагалі катування асоціюється з якимись тоталітарними режимами, і мені дивно чути, що в нас в демократичній державі, яка й своїми нюансами в різних системах, з нереформованими різними системами, все одно зберігається така кількість випадків катувань.
Насправді, взагалі, оця система протидій катуванню, нелюдському такому, що принижує гідність поводження, вона сформувалася після Другої світової війни, фактично одночасно з формуванням положень Загальної декларації прав людини, і однією з перших справ, які Європейський суд з прав людини розглядав по цій статті, власне, третій забороні катування, це була міждержавна справа або грецька справа. І, власне, ці скарги стосувалися практик діяльності цієї військової правлячої хунти в Греції. Вони застосовували тортури, вони застосовували фалаки, це нанесення ударів по ступнях ніг притупленим знаряддям, нанесенням тілесних ушкоджень, і суд визначив, що це справді жорстоке поводження, тому що спричиняє страждання. Ще такою дуже відомою справою це Ірландія проти Великобританії, дуже стара справа 78-го року.
Там зазначало, що співробітники північноірландської поліції, вони жорстоко допитували осіб, які були під вартою, і навіть ця справа фактично сформувала оцих 5 методів, коли там людей позбавляли сну, можливості рухатися, води, їжі і так далі. Дуже цікава справа проти України, це Гонгадзе проти України, і там взагалі суд сказав, що ставлення слідчих органів до заявниці і її дітей, воно дійсно завдало серйозних страждань і прирівнюється до поводження, яке принижує гідність. Якщо ми ранжуємо ці всі поняття, то в нас найвище йде катування, потім жорстоке поводження, потім поводження, що принижує гідність. І суд в кожній конкретній справі він має розглядати, чи справді те чи інше діяння до конкретної людини воно призвело до цих наслідків.
Тобто ти ведеш до того, що це не дивно, що в Україні зберігається висока кількість катувань.
Ми не можемо точно сказати, яка кількість катувань зберігається. Я не думаю, що нам варто вірити тій офіційній статистиці саме через особливості нашого механізму і превентивного, і розслідування. З іншого боку, ситуація дуже змінилася з широкомасштабним вторгненням. У нас з'явився новий розділ, можна сказати, в історії – це катування російськими військовими українських жителів. І там також, я думаю, в подальшій судовій практиці буде дуже багато чого нового. Тобто я хочу сказати про те, що взагалі практика щодо катувань, вона є дуже динамічною, вона постійно розвивається, і треба відслідковувати оці тренди, які з'являються насправді щороку.
Давай повернемось до законопроекту, який подали зараз нардепи, який має трошки поправити ті проблеми, які зараз у нас є. Що вони пропонують?
Пропонують, по-перше, доповнити Кримінальний кодекс новими злочинами, зокрема, це катування, вчинене службовою особою, тому що зараз у нас катування, стаття, вона знаходиться в розділі «Злочини проти життя та здоров'я особи», а найбільша проблема, власне, з катуваннями, які вчиняються службовими особами. Це йде мова і про катування в армії, йде мова про катування в установах виконання покарань. Це є найбільшою, насправді, проблемою, і її потрібно вирішувати. І цей законопроєкт, вони визначають, що таке, власне, катування, вчинене службовою особою. Там обов'язково має бути мета – це змусити людину діяти всупереч її волі, або отримати інформацію, або покарати чи залякати. І це карається позбавленням волі на 7-10 років, забороною обіймати певні посади до 3 років. Одразу порівнюємо <laughs> за покарання з покаранням за розповсюдження даних з відкритих реєстрів. І розуміємо, що в цій ситуації катування, вчинене службовою особою, це абсолютно виправдане і пропорційне покарання. В тій ситуації це не пропорційне покарання. Також додається ще низка статей, зокрема катування, вчинене службовою особою за попередньою змовою з групою осіб з мотивів дискримінації або в місцях примусового утримання. Це, зокрема, про установи виконання покарань, там ще вище покарання, там з 10 до 15 років, також забороною обіймати певні посади. Поводження, що принижує гідність, якщо воно вчинене службовою особою. Ми теж раніше говорили, що це м'якше діяння, ніж катування, але воно теж має, власне, каратися, тому що це дії або бездіяльність, які формують в людини відчуття приниження або знецінення, незалежно від мети. Якщо в катуванні в нас є мета, то тут в нас немає мети. І, власне, невиконання або неналежне виконання службовою особою обов'язків, що призвело до катування або приниження гідності. Це також буде кримінально караним.
Будемо сподіватися, що законопроєкт швидко розглянуть в комітеті і ухвалять, тому що це якраз та річ, яка дуже важлива.